Що буде, якщо змішати минуле, сучасність та майбутнє у щось одне? Щось, що змушує задуматися, правда ж? І частково ми прийдемо до всесвіту Pax Britannica, та щоб подивитися, як виглядає цей всесвіт, про який ми щойно подумали, то в нас є Hearts of Iron 4 з модом на цей альтернативний світ, в якому американська революція провалилася, де Нікола Тесла мав значно більший вплив на технологічний розвиток, сприявши значному ривку у винайденні бездротової електроенергії, що повністю змінило світ назавжди. І коли ці технології мали принести людству мир та процвітання, сталося все навпаки. У 1914 році Британська імперія, яка залишалася сильною як ніколи, вторглась у Німеччину, захопивши Alsace-Lorraine, знищивши отоманів на Ближньому Сході та австрійців на Балканах. А в Росії ніколи не було громадянської війни, бо Велика війна завершилася у 1917 році. І ось ми починаємо гру у 1933 році, у повністю іншому світі, де Франція намагається повернути своє домінування у Європі, Японія виходить з ізоляціонізму, несучи за собою паназіатську революцію, а через Атлантику об'єднання співдруженість, тобто США, погрожують Британії розділом, як це колись було з Римською імперією. І у цьому відео я розповім про цей мод, його механіки та що він себе представляє. Та перед тим, як я почну огляд моду, хочу швиденько розповісти про мій новий Discord сервер, де можна буде спілкуватися, обговорювати цікаві теми та грати у різноманітні ігри з іншими учасниками серверу. Тому якщо тобі цікаво, то переходь по посиланню в описі. А тепер повертаємося до відео. Даний мод я проходив за Британію, та огляд буде вестися з референсу до Британії як самої мажорної країни у моді. При заході в мод ми обираємо регіон, яких в нас 6, де в кожному є по 3 пророблених країни. Я обрав Західну Європу та Британію. На жаль, в моді немає різних сценаріїв початку гри, але може це завезуть у майбутньому. За Британію нам розповідають, що Британія є домінуючою силою у 1933 році, яка пішла в ізоляціонізм після економічної депресії, після Великої війни. Паралельно маючи терки з Америкою, а також маючи загрозу зі сторони Франції та Росії, які прагнуть звести рахунки з Британією після Великої війни. На цьому моменті ми починаємо гру, і перше, що кидається в очі, так це карта, яка тут повністю перероблена. З'явилося багато нових країн, деякі взагалі не існує. Імперії виглядають абсолютно по-іншому, а Америка скоріше нагадує Fallout. Гарно переробили юзер-інтерфейс, який по стилю мені нагадує дистопійний Frostpunk. Як і у ванільній хойці, ми спочатку обираємо технології. Тут додали нових та трохи переробили існуючі під стиль моду. Замітно більше технологій в зброї та екіпіровці, в інших відділах теж з'явилися нові технології, але їх там набагато менше.
А також ще є нові відділи, до яких я повернусь трохи пізніше. Далі нацфокуси, яких в нас доволі таки багато з різними шляхами розвитку. Фокуси доволі таки цікаві, але не сказати, що вони радикально щось змінюють. Адже багато з них по початку навіть виконати не можна через те, що потрібно чекати на івент, який сам проскіпає його. У інших країнах фокуси також доволі таки обширні, тому в цьому плані тут грати не переграти. Мінусом, правда, є те, що дефолтних фокусів розробники не зробили. Та якщо раптом захочеться пограти за умовну Італію, Іспанію та Португалію, то у вас не те, що унікально пророблених фокусів не буде, їх просто ніяких не буде. На деякі з великих країн випустять фокуси в майбутньому. Але мінорні сили поки планів у розробників немає. Стосовно політичної механіки, нам зробили тут більш пророблену систему, де тепер в нас є не 4 партії, як у ванільній хойці, де є просто демократи, комуністи, фашисти та монархи. Тут замість цього з'явилося багато політичних партій, які тепер позначені, з якого крила вони знаходяться, чи то з лівого, чи то з правого. Відповідно, і рівень радикальності цих партій є різний, що вже дуже схоже з реальним світом. Чому такого немає у ванільній хойці вже бог знає скільки, питання, відповідь на яке, можливо, знають ліниві пароходи. Та існують ці партії в нас не просто так, бо до них прилягається механіка, де, як і в реальності, через політичні рішення доводиться отримувати підтримку цих політичних партій, щоб ті раптом не почали там бунтувати. Періодично будуть влазити різні івенти, пов'язані з цими політичними партіями, чого також особисто мені дуже не вистачає у ванільній хойці, бо я фанат таких механік. Та на цьому політична механіка гри не закінчується, бо через певний час гри нам вискакує івент про орбітальну війну з Росією, де в рішеннях ми будемо збирати космічні кораблі та запускати їх у космос, щоб отримати там контроль та перемогти у цій гонці. Нам доведеться досліджувати нові ракетні модулі в цих же рішеннях, щоб зменшити шанс невдалого запуску. Після запуску деякі супутників можна буде активовувати заради якихось бонусів, як, до прикладу, один, де дає бонус до швидкості планування або орбітальне бомбардування. Це така собі космічна гонка, як було у холодну війну між Совком та Штатами, тільки тепер між Британією та Росією і на 30 років раніше. Паралельно цій космічній гонці в нас відбувається протистояння Штатами, так само через політичні рішення. На початку гри вони знаходяться з нами в альянсі, але поступово напруга між нашими державами буде наростати, що може призвести до війни між американськими державами та Британією, де в Америці будуть постійно просити віддати частину американських територій та інших вимог, де треба буде намагатися прийти до загального компромісу, так, щоб не стати ворогами. Також в політичному вікні буде перетягування політичного канату з Штатами за господство у світі.
А тепер будівництво, де окрім гарних іконок з'явилися нові будівлі, як агрокультурні комплекси, які дають нам їжу, за рахунок якої потім можна виробляти сухпайки солдатам. З'явилися медичні центри, які прискорюють ріст населення, але зменшують людські ресурси. Електростанції Тесли, які прибавляють 30% до максимально дозволених фабрик у регіоні. Центри дослідження, які пришвидшують швидкість дослідження, але також зменшують людський ресурс. І остання нова будівля – це біоінженерна та хімічна експериментальна споруда. В ній ми можемо досліджувати спецпроекти, пов'язані з біологічною та хімічною зброєю. І так, в нас з'явилася тепер хімічна та біологічна зброя, як різні гази, віруси, навіть якась, яка називається живий колючий дріт. Її потім можна використати у регіонах за такою ж схемою, як і ядерні бомби. Хімічна зброя не сказати, що дає багато толку, лише зменшує локальне постачання та організацію на 15%. Але це лише по початку, бо далі через технології її можна буде покращувати, і от тоді вона буде викошувати армію противника на 50%. Та не лише зброя масового знищення в нас з'явилася. Ще є нові види бронетехніки прямо зі Star Wars – волкери. Вони є різних розмірів та потужності. Тобто це як танк, тільки на ногах, які бігають по полю та шмаляють. В принципі, непогана альтернатива до бронетехніки та врізноманітнення військ. Характеристики одного батальйона дуопода навіть кращі за легкого танкового, де деякі з них навіть вище, як до прикладу, захист та харди софт-атаки. Тому в цілому є непоганим аналогом, а в деякій ступені навіть замінником легким або середнім танкам, де єдиний мінус – це є швидкість пересування, як у піхоти. Також в нас є можливість робити покращені людські костюми для перетворення людей у кіборгів, які будуть вважатися за спецназ. Ще через спецпроект та потім дослідження ми зможемо отримати якихось свинособак по типу зі Сталкера і купу інших монстряків, які будуть вигризати піхоту ворога та мають непогану софт-атаку, яка у два рази більша, ніж у звичайної піхоти. Виготовляють ці монстри також за їжу з ферм. Додається вся ця дичина в конструкторі дивізій у вигляді батальйонів. Виглядає це доволі таки цікаво і додає трохи до дистопійної атмосфери моду. А ще нам тут переробили дерева доктрин до переходів. Ну, переробили це забагато сказано. Скоріше доторкнулися до цього, бо із усіх доктрин переробили нам тільки наземну. І то далеко від того, що у ванільній хойці ми бачили, не відійшло. Та єдине, що змінили, так це самі бонуси з іконками при прокачці цих дерев. Але може, коли вийде нове DLC, то тут теж завезуть перероблені дерева фокусів, як і у ванільній хойці.
До речі, не знаю, чи це лише мені так, але таке наче тут прокачали штучний інтелект, де під час війни він не просто довбиться об дивізії противника в лоба, а шукає слабі точки в обороні та намагається зробити великий прорив лінії фронту, відправляючи туди купу дивізій. У нього, правда, не завжди виходить зробити це успішно, але коли виходить, то намагається далі брати великі шматки території у оточення. Але тим не менш, у багатьох випадках такі рішення штучного інтелекту не є логічними, особливо на широких лініях фронту, де ШІ вирішує, що буде чудовою ідеєю відправити пару дивізій у саму глибину противника без жодної підтримки. А от щодо мирних конференцій, то тут, знаєте, як ми завжди плюємося на пароходів за мирні конференції, де ШІ творить таку фігню, що ти потім дивишся і думаєш, як таке можна було запрограмувати? То щоб тут такого не було, то стандартні відомі нам мирні конференції вирішили просто прибрати. Причиною цьому є те, що такі конференції можуть якимось чином зламати мод, про що розробники попереджують страшним червоним капсом при заході в гру, де від переляку аж тицяєш на відключення цих конференцій. Можливо, пов'язано це з тим, що тут є деякі івенти під час війни, коли якась країна капітулює, де можна обрати тип правління, який там буде в цій країні, та які території вона буде мати. А коли якась велика війна завершується з якимось великим альянсом, як от у мене була з Російською імперією, то в кінці війни при перемозі вискакує повідомлення, що такі-то країни перемогли у Другій великій війні. Здавалося б тоді, якось через івенти території Росії мали поділити так само, як і її союзників, та навіть не поділити, а встановити лояльне там правління. Але ніфіга подібного. Замість цього Росія по івентам повільно розпадається на багато маленьких держав, що змушує гру нереально сильно глючити. І при цьому скриптованому розпаді з'являються дуже цікаві країни, як от Сполучені Штати Далекосхідної та Зеленої України, яка чомусь знаходиться на Камчатці, лідер якої є Бухарін та ідеологією якобінізм. В цілому я вже не знаю, про що ще можна розповісти про цей мод. Загалом він в цілому непоганий, я б навіть сказав, що чудово, щоб урізноманітнений досвід гри в Хойку. Тут багато нових технологій, багато фокусів, купа нових видів зброї, івентів та політичних механік, які дійсно унікальні та цікаві. Масштаб моду, я б сказав, середній, адже до великих модів йому ще дуже далеко, де розробники начебто що оновлюють його, та у них є дорожня карта. Але, судячи з усього, це займає дуже багато часу. Тому і масштаб не той. І деякі механіки, як мирні конференції, довелося прибрати.
Хоча за детально пророблені політичні рішення за багато країн розробників варто похвалити, бо такого немає не те що в ванільній хойці, де парходи таке б в житті не народили, а й у більшості модів середнього масштабу. Ще хочеться зауважити, що сценарій гри тут немає, він лише один, де гра починається у 1933 році, через що особисто мені вона відчувається ну нереально повільною. Особливо в тих реаліях, що багато технологій в цьому моді розтягнуті на багато років вперед, а у 1940 році гра вже фрізить так, наче я у ванільній за 45-й рік перейшов. А так, загалом мод класний та вартий того, щоб пограти хоча б один раз. Сама концепція всесвіту дуже затягує, і розробники максимально постаралися, щоб спробувати та відтворити цю атмосферу дистопійного світу Pax Britannica. А на цьому все. Якщо я пропустив в цьому моді або неправильно сказав, то пишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд, буду вдячний, якщо ти станеш спонсором каналу, адже це сильно підійме мою мотивацію робити нові відео. А також заходь на Discord сервер по посиланню в описі.